Так, всім вітаннячко. Починається у нас отака котельня сьогодні. Десь ми раз заїжджали, тут показували так коротко котел Борца. А, перейшли на 160 туди. На 160 діаметр перейшли. Котел Борца, але вже він робився більше як 2 роки. Тут вже заложили дров. Там трошки вторинне повітря не так зроблено, така щілинка. О, остальне, в принципі. Ну, зараз трошки ще більш ми робимо більш до шахти схожі. Більш схожі до шахти. Двері матовою фарбою фарбувалися. Вже він давно їх тут стоїть. Чекав, чекав, чекав. Чекав, чекав. І коли нас само-само-само-само такий сезон, що у нас нема хвилини вільної, така каналізація. Давай, треба терміново все. У нас такі накладочки зараз. Десь там є змійовичок. Бочку будемо повертати, термометр сюди. А може, не будемо повертати ми її. О, отаке. Тобто котельня класика, тут нічого особливого немає. Особливо немає. Але фішка в тому, що треба зробити одне крило, зварити повністю металом самотьок. У нас робота забагато, взяли з собою ще одного помічника. Взяли ще одного помічничка. І буде, треба три точки зробити. Десь тут ми йдемо.
Труби, точки, все.
Що там, розібралися?
Да. Зараз принесу точки.
О. Там за стіною котельня. Тут треба над вікном трубу пустити. Дюйм з четверті буде труба. Десь тут буде батарея. Чи ні, тут десь має бути батарея, десь там одна батарея має бути. Не знаю, на стіні, до вікна ще не знаю точно де. І там треба пробити через стіну. І там за стіною ще одна батарея. Зробити самотьок сюди. Тобто там опалення є, люди жили поліпропиленом, там воно все заштроблене, все добре, хочеться металу і хочеться самотьок, щоб був. Ось такий час. Одне крило зробиться самотьоком, а решта буде, ну, півбудинка буде самотьок, а півбудинка ще буде так, як і було. Потрошки налаштовуємося на роботу. Бачите, як буває, бочка робилася, правда, давно, під замовлення, вона планувалася туди в кут ставлятися. Вихода всі робилися під термометр, під це ось термометри мали бути в тому напрямку, вона мала стояти в куті, притик. Але Життя трошки йде, і вже плани помінялися. Там бачимо, йде вихід. Одна гілочка теплої підлоги. Одна гілочка теплої підлоги. І туди на самотьок будуть йти труби. Ми її не туди ставляємо, ми трошки будемо повертати. Ну, термометри будуть якби не зовсім правильно, але остальне все добре. Змійовичок туди. Тобто робиш під замовлення, то плани інколи міняються. Тут так столичка розположилися прекрасненько. Там столичка на зварку під накриттям, бо така погода. Хмара зачіпляє за вуха низесенько. І потрошки-потрошки щось плануємо. Там Боря теж ходить по будинку, дивиться батареї, на якій висоті одна батарея нижче, а воно для самопливу має бути батареї всі на одному рівні. То він поки що планує. До речі, купувались там, де ми давали контакти. Я не знаю, які ціни, але це із Ратна людина їздила на Луцьк. Ні, напевно, йому привезли в Ратно. Познав ціни, якби каже, набагато вигідніше. Набагато вигідніше, ніж інший магазин. Це напряму, якби на базі, кому треба, номер дамо телефону. Щось тут Боря намалював, вже бачимо на одну батарею. Розміточку. Головне не промахнутися з нахилами зразу. А там одна батарея дуже низько навішана, десь там в будинку. І, до речі, казав, три там є і ще дві добирається, п'ять точок буде. Для самотьоку десь тут битиметься отвір. З цього вікна вже стане арка така. Якось так. Так, дійшла черга до нарізання різьби. Хотів окремо зняти відео по цій плашці, та я ніяк не можу знайти часу. AGP чи AGP правильніше. Хтось мені писав в коментарях, що ця різьба не конусна, а циліндрична, навіть не знаю, що ми не різали. Може бути, бо на конусній різьбі завжди таке маркування є. Отаке. А тут нема такого маркування. Ну це, як то там, Парксайд. А це така у нас плашечка. Будемо пробувати. Я хотів окремо взяти. Може, ми окремо і знімемо. Попробуємо зараз різати, що воно як воно себе поведе. Так, за другою спробою. Ну, що тут різьба сказати? Різьба. Зараз попробуємо сфокусувати. Хай фокусуйся. Гарніша, як з завода. Гарніша, як з завода. Різьба ідеальненька. О, перша десь трошки ми перекос дали, це відрізав. Вже воно потім не хоче чіплятися. Ніяких фасочок не треба. Без фасочок чіпляється хорошо. Десь я невдало трошки, першому трошки перекос був. Відторцували по-новому. Ну, вперше в житті ми цією плашкою. Треба так трошки підтиснути її в торець і старатися відцентрувати, щоб воно схопило. Як схопить, ріже просто прекрасно. Прекрасненько ріже. Ну, не можу на відео вам передати так все. Це не можемо передати, як воно. Ай, не хоче. О, видно.
Буде діло. Приварили перший шов. Ну, АНО 36 патоновські добре себе показують, але там проблеми з намазкою десь внутрішньому кутові, ну, десь по електродах ми окремо розкажемо. Внутрішньому кутові континентом приємніше робити. Що я дивлюся нашу різьбу, ну це ще не перше, що ми показували. Пальцями тягну, вона настільки гладенька, настільки гладенька, що так я не бачу, щоб різьборіз різав гладенько. Мабуть, і ремс краще не ріже. Я боюся, що прийдеться робити ще й насічку. Бо зазвичай різьборіз, він таке шершавеньке робить, а то пальцями, бачимо, тянемо, а воно не чіпляє за пальця. <laughs> Дуже гладесенька різьба. Прийдеться її, напевно, а нам трошки більше світла. А, щось воно не фокусує. Туди фокус тримає не там. Прийдеться її, напевно, нам робити насічечку. Аж блистить. О, видно, аж блистить вона. Так, робота йде. Плазморіз. Ой, плазморіз. <laughs> Різьборіз. Плашечка ріже прекрасненько. Не знаю, стартує, легенько чіпляється. Можливо, вона перший раз ще вчилася. Трошки менш дав сала, то трошки є вже шершавість. А перший раз то взагалі блистіло все. Так, що в нас тут? Тут у нас Влад пакує. Собі розложився столик 2 метри. Те ширина то нормально. Подача вже спланована. Ну, не зроблена труба, але вже є план. І бачимо там для самотьоку Боря сюди вже трубу видав. Зараз буде вварювати щось там. Варити. А, істока взяли. Істока. Ну, йдемо подивимося, що по тому самотьоку вже його починається. Що класична двотрубочка. А, він варить тут. Енергія, шміль. Хтось мені там каже, ти не пробував апаратів різних, ти китайцям вариш. Вже ми стільки апаратів перепробували, дав би Бог, щоб ви всі стільки попробували апаратів. Хороший апаратик. Ну, так, його ПВ дуже низенький, але варить прекрасно. Так, подача дюйм з четверті пішла. Пішла, пішла, пішла. І все, більш нікуди не йде. Тут точка. І через стіну треба, бачимо, вже намальовано. Намальовано, де робити отвір. Буде через стіну ще там дві точки. А, і одна тут буде. Тут буде опускатися, тут батарея за стіною. П'ять точок. П'ять точок. Якось так.
Ну, звикли ми робити все зваркою, а зараз різьборіз, деякий момент у нас <laughs> ще немає навику. Бачимо, так файненько тут, без швів, без нічого, все різьба, це ми виміряли, це у нас добре. Але отаке з'єднання треба сюди різьба і сюди різьба. І в мене немає в голові алгоритму, як воно нарізати. Плюс до того може буде трошки не співпадати, розумієте, якісь напрямки, щоб воно підійшло. То ми так зробили: довгу різьбу, одну нарізали, довгу різьбу, потім підігнали під цей розмір, і це будемо зварювати. А це, розумієте, можемо ми трошки вище, трошки нижче, оці напрямки задати. Наша сварка дає простір для маневрів, скажімо так. Ну і за одночасно вже це запаковано. І за рахунок того, що у нас різьборіз, ми зробили довшу різьбу, тобто зварка буде далеко від сантиметрів, не знаю, більше 10, напевно. Хай 10 точно є. І, значить, зварочка дає нам можливість зробити, що забажаємо, плюс до того, що довга труба, у нас вже пакля не горить, нічого не горить. Якось таким способом йдемо. Ну, це вже більш до циліндричної похожа різьба, такий віток під різні кінці. Ці плашки. До речі, різали в півдюйма 15-ку парксайдом. І нічого наш, бачимо, яка тут тоненька ця плашечка дитяча. Тяне, тяне, не запирається. Не запирається. Прекрасненька різьба получилася. Оці хороші плашечки. Робота йде, не хочу фокусуватися. Не хочу. О, фокус є. Різьба прекрасненька. Парксайд віде ріже класненько. Що у нас трошки тут є вже? Трошки тут отак. Десь варить там сусіди, зваркою все мигає. Лампочка така, що все гасне. Подальше залишилось таке зробити. Не так і багато, звороточка готова. Ну і підігрів котла, мале коло. Ще навіть немає плану. Поступово, щоб ми бачили, як у нас розвиваються події. Поглянемо, що тут Боря зробив. Що тут Боря зробив? Звороточка, бачимо, вже зроблена. І подача зроблена на цю трубу, ой, на цю батарею, на першу. Перша батарейка буде. І от туди дійшов. І все. І все. Ще тут за стіною має бути точка. Тобто він ще дві точки не зробив, вже день проходить. А як він 5 зробить, я не знаю.
Ну, поки що працює. Так, кінець робочого дня, ну, вже нічка. Їдемо додому, тут десь менше 20 кілометрів, але дорога поганенька. Ночувати сенсу немає. Поки ми додому, поки вранці, поки трошки відпочинути. Займе часу, що ми зробили за перший день? Ну, не особливо так і спішили. Правда, раніше трошки приїхали, але все одно там відволікалися на одне, на друге, як завжди. І я думаю, що все ж таки цей різьборіз прискорює роботу. О, якось так легше, простіше, менш тої сварки, менш тих прихваточок треба, приходиш трошки, трошки приємніше. Не знаю, мені, ну, якось так не такі відчуття. Не знаю, як передати. Просто думаю, як я без його жив. Думаю, чого я не купив відразу ремса якісного якогось. Колись би, ну, за його, може, і оплатилося б. Значить, що подача готова. Подача готова тільки без розповітрювача. Розповітрювача поки що не буде, бо його немає. Яка попробуємо так, якщо що, мала буде врізати, то не дуже далеко. Можна буде приїхати. Подача готова. Котловий підміс готовий. Готовий, готовий, готовий. Єдине, що ось цей, що будемо знімати ще від стіни там. В принципі, можна було заварити, тут доступ є, але будемо знімати, вріжемо десь тут термометра ще і зливного краника, тому що у нас в котлові немає крана. Десь будемо робити в цьому контурі котловому зливний краничок. Ну, на самотьок, бачимо, Боря тут ще зробив, тільки що тут не з'єднаний. Це звороточка. Не з'єднаний буде напряму тут краник для самотьоку. Там довбали трошки, насипалося сміття. Краник для самотьоку йде напряму в котел. Бачимо, як прекрасненько. Прекрасненько. І рівень, бачимо, підлоги там так, а тут котел нижче. Ну, перед тим, як робити цю прибудову для котельні, господар мене кликав і консультувався. Я порекомендував максимально використати, бачимо, там йшла газова труба, максимально використати висоту, не занижувати те, що можна. І не піднімати, щоб максимально опустити котел, для того, щоб був самотьок. Ну, ще в Борі там роботи багато, по тому самотьокові. Значить, подача готовенька, звороточка готовенька. Ото врізати термометр із зливного краничка і отут доварити там 2 см. Так і так ми будемо знімати, коли врізати, воно заодно довариться. Оце, до речі, патон, але не Теслою варений, а варений із током. Ну, приємно варити. Хоча вона трошки, як хто любить тріщати, вона щось тут вона не тріщить. Ну, як забагато форсажу. Але так ніде не захлинається, не запинається така сварочка. Для прихваточок, для якихось таких місць важкодоступних, вона не підведе. Сам бачимо, тут все на різьбах, на різьбах, ну, це не варене.
Ось так. Так само ця різьба нарізана трошки довшу, мені під кутом, зазвичай заводська різьба коротенька, зрізаєш і тут вже нема де варитися. Так собі спокійненько, трошки довшу зробив. Так само тут бачимо, різьбу зробив, раз вона труба без ніяких стиків, без нічого. Приємненько. Значить, що там Влад вже зробив, бачимо, на будиночок на подачу. Теж так само тільки два шви там. Це на різьбах нарізано. Все готовий, котловий, ой, вибачаюсь, вузол підмісу на будиночок готовий теж повністю. Єдине, що звороточку цю треба з'єднати із цією. Ну і там ще врізатися має бути розширений бак. Тут десь є якісь там приміщення, якісь там, як погреб, щось таке. За стіною там Влад туди залізав, довбався. Труби туди пішли. Бачимо, вже одна труба, звороточка. Звороточка, бачимо, йде сюди, з'єднана, готова. Звороточка готова, тобто піде на одне крило на будиночок, і на це крило, де нове доробляється, сходиться в одне. І ще сюди зроблений колектор теплої підлоги. Тепла підлога буде на тому самому насосі, бачимо, що на батареї. І вся та сама температура піде напряму на підлогу, але тільки вийде гарячіша вода, трошки більше заданий на термоглосі будемо задавати. Стяжка прогріється трошки більше, і він буде притормажувати, притормажувати, щоб не було перегріву підлоги. Тобто бюджетно за двома гілочками ставити ще отаке все купувати, це дуже дорого. Тобто так, ну, воно, м'яко кажучи, не дешево стало господареві. Можливо, потім буде запис, ще розкажемо, що залишилося. Проводочку залишилося, Владові воду попаяти. Бачимо, що тут змійовичок нічого не під'єднаний. А вже американочки накручені. Американочки накручені. О, по воді, по такому. А, вже клапан висить. Бачите, поки ми тут щось працювали, Влад там зробив. І ще заглянемо в будиночок, що там за день ми зробили. Це якби такий підсумковий за перший день. Я думаю, може, окреме відео зробимо запуск. Тут все так само, вже це все ми бачили. О, все тільки в цій кімнаті. Туди, туди, там ще і сюди. Ну, сюди там десь є отвір, тут батарея за стіною має бути. Отак від подачі і сюди десь вріжеться, там одна точка буде. Ще коротше роботи, там бачимо, не позварене. Тут воно підігнано, тут ще треба варити, ще прорізати. Тут теж не приварене ще. Там теж тільки на прифаторці. Ще роботи багато.
Тут ще не зварено. Ще є роботи. Ну, відійшли зразу по 6 метрів. 6 метрів на подачі, 6 на зворці дюйм з четвертю, далі перейшли на 1 дюйм. А до батареї скрізь 3 четверті йде на півдюймову, не переходимо трубу. Півдюймову, це тільки вже сам вхід в батарею. Ну і де ближчі точки, там перші точки зробили півдюйма 15-очкою, остальне двадцяткою скрізь робимо, щоб був кращий самоплив. Найкращий самотьок. Все, їдемо, ми трошки відпочинемо. До речі, оцей шмель, да? Вмикнений, а вентилятор не працює. Інтелектуальний вентилятор працює, коли вариться і по температурі. Він прогнав, вимкнувся. Варить дуже-дуже м'ягенько, дуже запалює прекрасненько. Ну, для таких серйозних навантажень вона така побутова сварочка, побутова. Хоча видає 180 ампер, але якщо так от добре їй дати четвірку електродом, вона якби конає, але тут аж фарба на цьому починає воняти, настільки воно все гаряче, корпус все гаряче, гріється. А тако для таких робіт, як тут, трієчку електродом, там чиркнув, там чиркнув. Прекрасненько, вона компактненька, легенька, запалює, варить дуже м'ягенько. Гідний апарат, ну, ціна його, в принципі, завищена, він якби не вартує, зато ми користуємося китайцями. Зараз в руку скочить сверло. Все, дякую, хто нас додивився першу частинку. Слідкуйте за каналом, буде друга частиночка. Бачу, у нас зварювальний столичок стоїть в такому приміщенні. Буде друга частиночка, там вже, можливо, коротша. Вийдемо, якісь там цікаві моменти, що будуть, ну і запуск буде. А наразі всім дякую, хто додивився. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Всім до зустрічі.